Тобі важко це нести, але кинути ще важче, правда? Я вклав у ці стосунки п'ять років. Я вчився на цю професію шість років. Я стільки сил віддав цьому проекту. Це називається пастка незворотних витрат. Твій мозок шепоче тобі брехню. Якщо ти підеш зараз, ці роки були даремними, ти все втратиш. І щоб виправдати минулі витрати, ти продовжуєш платити новим часом. Ти намагаєшся врятувати мертве минуле, вбиваючи своє живе майбутнє. Але ось жорстока правда економіки життя. Витрачене вже не повернеш. Час вже пішов, гроші вже згоріли, емоції вже інвестовані. Продовжуючи тягнути цю валізу, ти не рятуєш інвестицій, ти просто збільшуєш збитки. Ти платиш своїм сьогодні за помилку свого вчора. У бізнесі це називається зафіксувати збитки. Це боляче, це удар по его, але це єдиний спосіб врятувати компанію. Твоє життя – це твоя головна компанія. Не бійся визнавати помилку, бійся витратити ще один рік, виправдовуючи її. Відпусти ручку. Ти здивуєшся, як швидко ти зможеш бігти, коли твої руки вільні.